Асцендентні козероги, для вас жовтень місяць і особливо повня сьомого жовтня буде підсвітлювати тему четвертого дому, а це стосується вашого місця проживання, нерухомості, відносини з рідними, близькими. І, можливо, у вас починався якийсь новий етап, новий період ще з весни двадцять п'ятого року, і зараз ви будете робити підсумки і будете підводити результати ось цього періоду. Тобто повня для вас буде висвітлювати і давати кульмінацію в сферах вашого місця проживання, з ким ви проживаєте, де ви проживаєте, тема ваших умов проживання, тема вашої нерухомості, купівля, продаж, ремонт. Також можуть підійматися теми взаємовідносин в родині, в сім'ї, з батьками, тема землі, для кого це актуально, так? Тому ці всі питання повня буде висвітлювати і буде вам показувати і підсвічувати результати. Далі фокус ще буде робитися повня на одинадцятий дім, а це тема нових груп, організацій, колективів, тема друзів може бути актуальна в вашому житті з жовтня місяця. Тут ви можете шукати якісь нові цілі, плани на майбутнє. Одинадцятий дім – це тема соціалізації, тому вона може вас також якби турбувати. Тому ось жовтень місяць вам буде підкреслювати теми дому, сім'ї і теми вашої соціалізації, друзів і якихось нових можливостей, проєктів, цілів, мрій, планів на життя. І тут ще проходить сфера інтернету. Можливо, хтось буде працювати через інтернет.